Олексій.
Бути в Одесі і знову бачити тебе.
Ми в Одесі. Це дуже гарно. У нас дуже такий сонячний день. Я рад, що Олексій знов у нас в Одесі. І зачастив, це хороша новина.
Зачастив.
І я хочу тебе запитати, як сложилось так, що ти став таким спеціалістом, як
Яким я є зараз.
є, є зараз, так?
Да? Ну, скажімо так, новачки, яких я навчаю тому самому масажу, на курсах масажу, іноді думають і питають, що ми вже такими стали. Да. Ти, наприклад, я, там ще багато наших колег. А я їм відповідаю, що ми не народжуємося спеціалістами, ми починаємо теж з нуля і починаємо практикувати, проходимо дуже такий складний шлях, але коли це робиться по кайфу, коли ти, тобі подобається це, то тоді ти будеш і розвиватись, і давати цінність людям, але все одно будуть падіння, будуть провали і, скажімо так, не треба здаватися, треба йти вперед. З чого все почалось? Взагалі-то, е, да.
Ну, як, як, давай так, як ти вибрав цей шлях? От як почалось, чуть-чуть пізніше, як ти от вибрав шлях?
Угу.
Тому, тому, да, тому от чому, чому питають, є різні шляхи, да, такі, такі, такі.
Обрав шлях, да? Угу.
Но чому от іменно от, от такий шлях, як у тебе?
Ну, в мене склалось е, так, що в мене батько, Ракс Юрій Вікторович, е, почав займатися е, фізичною реабілітацією ще в дев'яносто четвертому році.
Угу. Да.
Е, якщо чесно, е, вірте, не вірте, е, в нього є дар, е, в народі це називають екстрасенсорика, е, я його називаю людина-рентген.
Угу. Угу.
Е, в нас по роду, по чоловікам, по його лінії всі щось мають. Я також щось маю, хто хоче дізнатися, що я потім розкажу. Да. Він почав бачити людей, почав їх сканувати, але не знає ні анатомії, ні фізіології. Він звільнився з роботи, він був завучем текстильного технікуму.
А в якому році?
Це було дев'яносто четвертий рік.
І скільки йому було?
Він сорок сьомого року народження, порахуєте, я не математик, я гуманітарій.
Угу.
От, він сорок сьомого року народження, і, і в дев'яносто четвертому він зрозумів, що він щось бачить.
Я чому тобі питаю, тому що деякі майстри, котрим там сорок сорок п'ять, вони кажуть, що, що все вже пізно.
Да. Все вже все запізно, я вже старий, для цього ні.
Да. Да.
Він просто побачив новий сенс життя.
Угу.
Скажімо так, він не звільнився, а його звільнили. І треба було щось робити. І да, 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 чесно, да, дало під, під такий пінок, е, і е, Він е, пішов на медбрата для того, щоб знати анатомію, фізіологію, щоб знати, що він бачить.
Ну, тому життя дала під зад. <laughs> Угу. Угу.
Він каже, я бачу, що там погано, або щось станеться. Там якесь захворювання, да.
Це так, да. Людина розуміє, що щось є, але він потрібно, щоб він це пояснював як, да?
Угу. Да. Да. Потім він навчався в Києві е, в інституті, е, там якось називалася альтернативна медицина чи нетрадиційна медицина, кафедра біоенергетики. Закінчив із сорока людей, які були в групі, десять із них отримали сертифікат чи диплом, які пройшли екзамен. Вони там по фотографіям дивились, там сканували людей, робили діагностику. А потім в дві тисячі шостому році він, останнє його навчання, він був, навчався в університеті, там, де я навчався, отримав наукову ступінь магістр з фізичної реабілітації, фізичний терапевт. Це було, ну порахуйте, сорок сім, йому шістдесят з копійками років.
Угу.
Так що, чесно, він для мене приклад, коли неважливо від віку, розвивайтесь, навчайтесь і вдосконалюйтесь. І таким чином він сказав: Олексій, синок, якщо ти хочеш працювати як я, то спробуй. А я якраз тоді служив в армії.
Ну, така батьківська порада.
Да, батьківська порада, служив в армії, да, служив в армії, я був прапорщиком в місті Рівному, і, чесно скажучи, мені не подобалася муштра.
Це дуже гарно. Угу.
Ми бухали по-страшному, це був просто капець. Мені це дуже не, не сподобалось, тим паче я любив спорт. І е, я по формі, пам'ятаю, я прийшов в університет, відкрив двері не з ноги, стук-стук-стук до декана. Він дуже здивувався, що тут прийшов, тут військовий в такій формі, все так гарненько. Каже, все, я тебе беру, тільки ти маєш здати різницю, бо я прийшов тільки на другий семестр.
Угу.
Я, знаючи, я пишу документи на звільнення, все там е- гарно склалося. І я почав вчити анатомію, тобто за е- три тижні я здав повністю всю різницю, я вивчив за три тижні, що вчили за півроку. Тобто в мене була мета. Я закінчив університет, почав вже працювати під час навчання, мені це зайшло, сподобалось, і е, ось.
До речі, я тобі е, скажу, у мене була така ж історія, е, коли я прийшов, ну, було там десь рік, е, треба було десь працювати, і я прийшов на... У нас було одне підприємство, і я, ну, говорю, що, що мене можна робити? А мене говорять, є, є от місце фрезеровщика. Я взагалі взагалі не знав, що це таке. Але я говорю, ну, для мене, як, знаєш, як от для скульптора є щось, із чого можна зробити, і є метал, який я любив, там, як метал, там я щось випилював, що там, да?
Угу.
Е, Буду фрезеровщиком. Я за три, а, даже, може, дві з половиною там, е, це місяць тижня, да?
Угу.
Е, Я став фрезеровщиком третього розряду, потім четвертого, і за год в мене вже був фрезеровщик-шліфовщик. То, то, то есть, е, я е, про, що- про що говорю, що як ти сильно хочеш, да? То есть, там, то есть, хтось вивчався там два роки, там, три роки, допустим, але за дуже короткий такий період, да?
Да.
І я став е, спеціалістом в двох, е, то есть я був фрезеровщик і шліфовщик.
Якщо сильно захотіти і поставити собі мету, і тут, в принципі, проблем нема, брати найкраще у інших колег, там, практикувати, і все буде добре.
Да. Так, так. Так.
В мене вийшло.
Угу.
Я почав, до речі, навчання було стандартна радянська школа, наприклад, масажна, коли ми стоїмо з станка, без ергономіки, щось робимо. Але батько подарував мені відеокасету на той ще час ізраїльського майстра Натан Гершман. Якщо знайдете записи в Ютубі, подивіться обов'язково, там дуже класна ергономіка показана.
А ми скинемо ссылочку, якщо знайдемо.
Да, якщо ми знайдемо, да, бо рідко запис, я вже пізніше з відеокасети почав, скажімо так, онлайн, як зараз е, е, дуже багато навчань іде, е, навчився саме ергономіці і побачив дуже багато прийомів, і от потихеньку-потихеньку пішло.
Так, так.
Працював, е, залишився в університеті на викладацьку діяльність, але побачив, що е, система викладання, е, на жаль, не була досконалою.
Угу.
Е, у нас було дуже багато теоретик, ну, теоретиків, які не практики.
Теорії. Угу. Угу.
Е, Тому, а ми хотіли, от ще декілька студентів з мого потоку нас залишили як таких активних. Тим паче я займався ка ве ен, і на мені була студвесна. Тобто, щоб студвесна, там все провели, мене залишили. І е, я пам'ятаю, ми пробивали у ректора приміщення для того, для практики. Нам е, придбали тоді тільки два масажних столи всього, а мені на викладання дали шість годин на масаж.
Угу. Угу.
Що я можу навчити шість годин за масаж? Але, е, попри це, е, університет, ну да, да.
Але зараз є і такі, які за дві години <laughs> навчають.
Попри це, я дуже вдячний своїй альма-матері, я дуже вдячний е, покійному декану е, Завадському Віктору Івановичу, я дуже е, вдячний е, його дружині, теж декану Завадській Лідії Архіпівні, всім викладачам е, за ті знання, за ту базу, яку вони дали. Е, дуже вам дякую. Але е, якщо ви достукаєтесь до керівництва вищого, ви е, зробите все як найкраще. Е, потім е, Був такий період, що я е, щось не хотів працювати після того, як я звільнився з університету, ну не моє. Я пішов на радіо. Я працював менеджером на радіо по рекламі. Паралельно я грав в ка ве ен, поїздки, все інше, масажував далі. Потім я відкрив свою, свій кабінет власний, батько теж мені так, давай відкривай, чого ти до мене ходиш, там працюєш, надоїв вже.
Ну так.
Не платиш мені оренду, нічого не платиш, все, іди. Злазь з плеч вперед. Я, е, але з ка ве еном щось я не розділив оцей е, момент. Я вам раджу розділяти пріоритети, е, не дергатись в різні сторони.
Так, так.
А в мене було ка ве ен, ми хотіли дуже попасти в телевізор. У нас дуже виходило, там просувались, навіть приймали участь.
Ну, тож концентруватися на Угу.
Да, да. І я ще масажував. Ось. І е, кабінет прийшлось закрити, але все одно я продовжував працювати. Е, потім я поїхав в Крим, це було одинадцятий рік.
Угу.
Е, там мене просто прорвало. Там був потік клієнтів по п'ятнадцять за день. Це була жесть, просто в лапках е, все боліло в кінці робочого дня, і я зрозумів, що конвейер – це не то. І е, брав менше людей, але якісніше працював. Там я зрозумів, що таке комунікація, тому що нас працювало троє масажистів, один класний спеціаліст, але до нього ніхто не йшов.
Угу. Угу.
Ну він шикарний. І ми, переговоривши з директором, вирішили з ним попрацювати з точки зору комунікації.
Угу.
І нарешті в нього пішло. Да, він не вмів розмовляти. До речі, комунікація дуже важлива.
Дуже важливо.
Да, я зараз буду готувати спецкурс по комунікації.
Угу.
Я сподіваюся, він не то, що зайде, а там чисто практикум такий наповнення, модулі будуть. Це, це трошки пізніше в планах. Крим мені дав дуже багато, дуже сподобався сама тут територія, оздоровче. Я батька туди привіз. Він вилікував собі частково вени на, на ногах.
Угу.
Дуже багато було практики. Я там дізнався, що таке тригерні точки, бо я не знав, що таке тригерні точки. Мене навчили. Тобто там була така колаборація масажистів, ми от зустрічалися, я зрозумів тоді, що нам треба об'єднуватись, що ми не конкуренти один одному.
Угу. Так.
І е, коли вже приїхав в Рівне, я почав шукати, де я можу ще навчитись, де я можу розвиватись.
Угу.
І так я дізнався про одну з шкіл, е, тобто організацію, яка проводила семінари, е, і почав їздити в Київ. І там же я познайомився з тобі знайомим Олегом Зуєвим, Прийдуном, Володимир Шевчун, там дуже-дуже-дуже багато.
Угу. Угу.
Е, вчились ми у е, Бількевич, Галагуза, от всі, всі, всі.
Угу. Угу.
Ну це якщо взяти терапію. Потім Гончаров, Гончаров, це тайський масаж був.
Угу. Угу.
Тобто дуже багато. І тоді я побачив спільноту.
Угу.
І я почав пропонувати Що давайте буд-, ну, зустрінемося після якихось змагань, там, чемпіонатів і тому подібне.
Ну так, так.
А казали, що зустрічаються, але я вліз в цю тусовку, і ми почали після, почали після чемпіонатів зустрічатися, і в цьому неформальній такій е, обстановці спілкуватися, що і як.
Угу.
Мені тоді сподобалось, я узнав дуже багато життєвих шляхів, провали, падіння, як, що, і мені це стало цікаво.
Так, так.
Почав приймати участь в чемпіонатах, теж з провалами, з падіннями. Почав аналізувати, чому, як, навіщо мені це потрібно, бо деякі казали, воно тобі треба, в тебе і так потік клієнтів зашибісь. Я кажу, я хочу більше, щоб про мене дізнались якби українські майстри для того, щоб зробити щось, що я ще не знав.
Угу.
Потім це виявилось, пізніше скажу, що. От, е, самий найбільший провал е, участі в чемпіонатах, це був чемпіонат України. Е, я був дуже налаштований на перемогу. Е, тим паче я виграв чемпіонат у Львові е, західного регіону, абсолютним, абсолютним чемпіоном став. І е, в мене якби був, скажімо так, суперник, це Юра Мартюк.
О, да.
О, це суперник всіх суперників, шикарна техніка, чемпіон галактики по всім масажам.
Так.
І Юра теж пройшов, я в нього виграв у Львові, а він, і тут ми стоїмо двоє, всіх вже номінації сказали, і він такий, ти виграв, я такий, ні, ти виграв.
Угу.
А, а сам, надіюсь, зараз моє ім'я назовуть, і тут називають Юру Мартюка. В мене десь десять секунд розчарування, що за херня? Як так? Не то, що херня, що Юра виграв, а чого мені не дали жодної номінації, мені дали, такий злий був.
Угу.
А потім зібрався, підійшов до одного з суддів і кажу, скажіть, будь ласка, причину, що, да, чому?
Чому?
Це дуже важливо питати, не е, кіпішувати, що всі, що всі там ге, е, ображатися.
Так. <clears throat> Ображатися.
Підійди, спитай е, авторитетного судді, там, навіть якщо ти не згоден з ним, чому?
Так, так.
І мені сказали, Олексій, з рівнем твоєї підготовки ти мав підготуватися досконало. Тобто ти все зробив, програму, але в тебе було декілька грубих помилок. По-перше, твоя простинка скотилась з клієнта, тобто з моделі, і е, майже торкнулась підлоги. От таке щось було. Потім е, там ще були помарки.
Ну, а, але от ти, е, є якісь пункти, які ти знав, по яким критеріям оцінюються?
Да. Да, я, я все знав, я вже був підготовлений, але, друзі, я е, кажу так.
То був ти такий в захваті, що...
Я був в захваті, що я такий, все, там, там корони не було, але все, я виграю.
що...
Там програма була, ну, да.
Ні, це не про корону, коли який майстер готується, він хоче...
Я скажу, чого провал.
Так, так.
Я приїхав у Львів, і Володимир Шевчун, ну, такий от спеціаліст, я кажу, подивись по мою програму. Я давав програму терапевтичну.
Угу.
І він каже: Олексій, ти роб, будеш бра, робиш там палсинг, похитування, в тебе буде артикуляція суглобів, щось схоже на тайський, трішки артикуляцію, вутай.
Угу. Так, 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 так. Да.
Ось, і е, каже, візьми, поклади банний, е, е, такий м'який, але важкий рушник, щоб він не сповзав.
Угу. Угу.
Я просто подивився, скільки той рушник коштує, сказав, ідіть ви з такими цінами, там, як збитий самоліт. І я купив просту простинку, гарненьку, вигладив її, і вона просто скотилась. Так що не економте.
Тому, друзі, гарне відео і гарне шоу а, потребує а, дуже а, таких а, качественних, якісних.
Да. Да, якісних, да. Не економте. Якщо ви знаєте, е, рушники, там всі аксесуари, да, спитайте у досвідченого, краще він вам підкаже, що і як, е, тому не економте.
Да, рушник, чи там масло, опять же. Да.
Це мені вартувало, ну, напевно, чемпіонство, чесно.
Ну, а, адже, адже це ж, ти ж виходиш, і це <clears throat> така подія раз в рік, так?
Хоча Юра Мартюк шикарний спеціаліст, ну, да, це раз в рік.
Тому ви, ви повинні е, задумуватися, що от іменно раз в рік ви повинні так вибухнути, да, щоб це було, ну, яскраво.
Так, і це був провал, так що е, це б я потім проаналізував, зробив висновки, як треба зробити, і більше, в принципі, такого не робив, бо я більше не виступав на чемпіонатах України. Все, я, да, я завершив, да, виступи.
Так, ти дуже, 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 дуже корисно сказав, що е, треба не образуватись, а е, треба е, пошагово, да, покроково.
Це наш досвід.
Досвід, да. Чому, що зробити і працювати.
Так, і е, зараз я приведу до того, для, навіщо це мені було. Це на майбутнє дало мені змогу, коли мене вже знали спеціалісти України, топові, е, організувати перший масажний фестиваль.
Угу.
Тобто я був співорганізатором, тоді якби я почав писати в двадцятому році, писати там на емейл, там писати, там дзвонити в Інстаграм, в соцмережах. Фестивалі закінчились, тут карантин, ми свій фестиваль, і таким чином знайомство, оце от колаборація дозволила нам тоді, ти теж був на цьому фестивалі, да?
Так.
А, да, будь ласка, да.
Дуже дякую.
Тоді ми так хайпанули, бо ніхто не робив, оці всі так здались, а ми, до речі, друзі, кризис, пандемія, та ж сама війна, це можливість для е, чогось стартом, для можливостей. Не втрачайте цих можливостей, шукайте цінності незалежно від того, що навколо твориться. Це ваші можливості.
Так.
І ми тоді це зробили. Дуже круто зробили.
Дуже круто.
Да. І потім пішло-поїхало, фестивалі за фестивалями. Е, до речі, Е, Я зробив школу, але ще раніше, в вісімнадцятому році.
Угу.
Там теж цікава історія. На, на одних змаганнях, перший в Харкові чемпіонат по масажу. Е, Ми пішли е, дивитись футбол після змагань. Е, Я тоді отримав номінацію, це була моя перша перемога. Мені сказали: Олексій, трошки херня, але ти круто вийшов на терапевтичний ефект. І тому ми тобі дали номінацію. Мій колега з Чернівців сказав: ти мені казав, що ти хочеш школу організувати.
Угу.
Я кажу, ну да. І що? Це було рік тому. Що ти зробив? Я кажу, да, е, е. Він говорить, що тормозиш? Давай роби. Я такий, дійсно, що я торможу? І я тоді задумався, ну, тормоз тормозом, ти хочеш, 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 так зроби.
Так.
Я зробив, е- зробив взагалі теж цікава історія. Е- є таке поняття, як е- назад дороги немає. Я намітив, що я хочу зробити, зробити школу. Це було е- травень вісімнадцятого року. Да, травень вісімнадцятого року. І е, воно влітало в повітрі, і тут в одну з груп масажних, Масаж-інфо, пише Саша Агранов.
Угу.
Я за ним слідкував в соцмережах, отакий спеціаліст. Пише, я їду в Рівне до тьощі, хочу провести семінар. Хто зможе? В мене нема ні приміщення, в мене нема ні своєї школи, в мене нічого нема, тільки кабінет на стадіоні зашарпаний. Е, ну так, в лапках. Я пишу, я можу. А він їде через півтора місяця. Він окей, і я з ним спілкуюсь, кажу, приміщення є, там все інше, там тра-та-та-та, там все буде, там умови. А сам, бляха-муха, щось треба робити. І я почав шукати приміщення. За два тижні я знайшов приміщення, я е, придбав масажні столи, я е, там е, нюанси, там гроші е, взяв там у, у друга ще там дві тисячі, вроді би там щось мені не вистачало. Відразу їх повернув, бо відпрацював. Е, Всесвіт мені дає клієнтів, дає можливості. <clears throat> Оформлюю, проводжу семінар, вісім людей на семінарі, і все, і понеслась. Тобто я поставив собі умови, назад дороги немає. Якщо в мене буде провал, то я собі це не пробачу, і це буде капець. От тому я отак от зробив.
Тому, е, тому так і буває, що Всесвіт, він дає нам е, можливість, от, але саме головніше – це задавати питання.
Да.
І коли ти ставиш як чоловік, да, ми чоловіки, сказав, зробив.
Да.
Да?
Все, все буде добре.
Да, а потім, потім було і, і, і взлети, і падіння, дуже, да, це вже таке.
Ну, це таке. Це буває у кожного.
Я багато, хто хоче, я можу з вами поділитися, знаєте де, приїжджайте на наші фестивалі, е, все роз, роз, розкажу, неформально, е, якби.
Як говорять, знаєш, е, у кож- у кожного Наполеона є свої злети і своє Ватерлоо.
Угу. Да. До речі, про фестивалі ми зараз поговоримо в, в наступному нашому відео. Дивіться на YouTube.